Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, як варіант по першому та другому варіанту. Загальний фон даного періоду з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Робота. Фінанси. Особисте життя. Ну і порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Емоції керують вами. Є негативний вплив на внутрішній емоційний роздрайв. Є небажання, лінь. Ви робите вигляд, що ви думаєте, аналізуєте, продумуєте, але не дієте. І тим віддаляєте. На емоціях дієте. Дозволяєте емоціям керувати вами. Але стосовно от мрій, ви все одно віддаляєте саму реалізацію, тому що не дієте. Потрібно бажання, вогонь. Думки, емоції. Реалізація сама по собі віддаляється. Для вас далеке, ви дивитеся, для вас як фантом. Саме те, чого ви бажаєте досягнути. Загальний фон. Визначте для себе ціль і дійте. Ви повинні зрозуміти для себе, що ви самодостатні, відчути це, власну ресурсність і діяти. Відсікаєте, визначаєте, ставите перед собою цілі, рухаєтесь до цілі. Ви самотній відлюдник, духовно розвинена людина, людина, яка самодостатня по відношенню до власної реалізації.
Загальний фон даного періоду. Ви повинні активно діяти і досягнете успіху. Відносно роботи, хто на роботі, то ви отримаєте або підвищення стосовно заробітної плати. Ну, тобто ви рухались повільно до якоїсь цілі, до результату, або просто працювали. Відчуєте себе успішною, самодостатньою людиною стосовно власної реалізації на роботі. Тобто ви досягнете результативності і відчуєте себе переможцем. Стосовно пошуку роботи, ви знайдете і будете рухатись, працювати, вкладатися, щоб досягнути результативності. Але навіть в цей період ви відчуєте позитивні зміни і будете вдоволені самою ситуацією. Стосовно фінансів відбудуться кардинальні зміни. Ви відчуєте те, що пазл склався. Отримаєте шанс, можливість, роботу, якщо в пошуку роботи. Відкриєте справу, продовжите свій рух, продовжите реалізацію проєкту, але от стосовно фінансів буде покращувати ситуація. Повільно, не швидко, але ситуація стосовно фінансів буде покращуватися. Або стосовно вашої роботи. Ви вийдете зовсім на інший рівень. Стосовно фінансів, тому що фінанси люблять вас. І вищі сили також бажають вам стосовно даного питання допомогти. Тому вони вам дають можливість або рухатись до цілі і досягнути цілі, вони вам говорять, що ви отримаєте, чого бажаєте. Або вже в даний період, хто працює, вкладається, то ви відчуєте себе успішним, самодостатнім і результативність стосовно фінансового благополуччя і достатку відчуєте позитивні зміни. Стосовно особистого життя, нелегкий період стосунків взаємодії з партнером. Є питання, яке потрібно вирішити, але воно як важка ноша саме для вашої родини. Хоча ви разом рухаєтесь до цілі, підтримуючи, або виконуючи, певно, кожний свої обов'язки по відношенню до обставин, до ситуації, але все ж таки рухаєтесь до цілі. Якби вам важко не було, ви разом рухаєтесь до цілі, до результату.
Хто знаходився в трикутнику, ви отримаєте шанс, можливість. Говориться саме про те, що зміни відбудуться. Якщо ви, наприклад, дружина, то ви дізнаєтесь те, що стосунки у вас з чоловіком не все гаразд, тому що ну, ви знаходитесь в трикутнику. Дана людина зраджує вас. Ви отримаєте шанс від вищих сил по справедливості. Час прийшов відкрити вам дану інформацію. Якщо стосовно вирішення деяких питань, от не враховуючи трикутник, хоча дев'яносто відсотків інформація йде хто в родині відносно першого варіанту, не забуваємо, що загальний розклад, але йде те, що у вас є шанс здобути інформацію. Ну, тому що ви повинні рухатись в розвиток, ви повинні мати розвиток. Навіть якщо на даний момент ви повинні прийняти рішення стосовно даної ситуації, то насамперед ви повинні приймати дану ситуацію так, що ви більше не знаходитесь в ілюзії. Вищі сили відкрили вам ясність стосовно ваших стосунків, ситуацію, висвітили такою, якою вона є насправді. Тому що ви не розуміли, чому погіршилися і чому ситуація в стосунках як тягар, як важка ноша, і ви вже втомилися. В кого нема стосунків. Спілкування, взаємодія, закоханість. Навіть, можливо, будете вибирати. Буде декілька партнерів. Вам вирішувати. Да, вам приймати рішення і вирішувати. Єдине, що вам все ж таки радять, що якщо ви бажаєте родини, якщо ви бажаєте досягнути результативності в своєму житті, то ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети. Тобто вирішувати, проговорювати, дискутувати, розмовляти стосовно того, що от ви бачите стосунки саме такі, не боятися втратити дану людину, тому що у вас період знайомства, період конфетно-букетний закоханості, і от ви можете саме в ейфорії даних емоцій, ну, не забажати, але говорять вам, що ви самі себе такими діями будете зраджувати. Якщо ви щось бажаєте, і якщо ви не будете відстоювати, тобто рухатись до цілі, але притримуючись, власне, внутрішніх потреб і бажань, створити родину, то бути впевненою, що з даним партнером ви маєте перспективи, і партнер також налаштований. Тому що якщо ви не будете розмовляти, якщо ви не будете відстоювати, то дані стосунки для вас будуть безрезультативні. Ви не досягнете результативності. Тому ви повинні це врахувати.
Порада від вашого роду. Рід вам говорить по відношенню, наприклад, до ситуації, наприклад, в якій потрібно проявити терпіння, або ви вже проявляєте терпіння, тобто дана ситуація має бути присутньою у вашому житті тривалий час, ну, певний період. Ви потребуєте по відношенню до даної ситуації допомоги, то вам говорять, що ви отримаєте. Якщо ви раніше не бачили підтримки, не бачили допомоги і вважали, що по відношенню до даної ситуації ви в самотності і не зможете подолати, то рід вам говорить, що, по-перше, рід підтримує вас, і ви повинні ясно і чітко розуміти, що ви отримаєте можливість досягнути позитивного результату. Єдине, що ви не повинні чекати, ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані, ви не повинні боятися маніпуляцій з боку інших людей. Ви повинні чітко і ясно розуміти, що від вас ситуація потребує активності. Загалом вирішити, наприклад, що стосується оформлення документів, судових справ, тобто по справедливості, правосуддя, юстиції, юридичні, можливо, справи, судова справа. Але вам говорять, що ви повинні активно діяти по відношенню до даної ситуації. Да, спірна дана ситуація для вас на даний момент, але ви отримаєте позитивний результат. Королева Пентаклів говорить, що ви позитивний результат отримаєте саме для себе по відношенню до даної ситуації. Да, ви переможете. Хоча будуть ті, які будуть вставляти вам палки в колеса, або не будуть йти на зустріч, будуть, можливо, навіть конфліктувати або маніпулювати. Але вам говорять, що ви ресурсні по відношенню до даної ситуації, тому не повинні боятися. І ще, ви повинні розуміти, що рід захищає і підтримує вас. Ви не повинні відмовлятись від допомоги, ви не повинні відмовлятись від підтримки. І загалом навіть у вас буде декілька людей на вашому шляху по відношенню до того, що відбувається і буде відбуватись в даний період, вирішення, знаходження виходу, ну, тобто оформлення документів, можливо, тобто у вас буде декілька людей. То вам говорять, не відмовляйся від допомоги. Наприклад, якщо ви отримаєте інформацію і будете мати сумніви, то не сумнівайся. Тобі саме в даний період, особливо що стосується от, по правосуддю, Судові, юридичні, оформлення документів, закриття якогось документального оформлення. От стосовно цього, вся інформація або підтримка з боку інших людей, це буде вам послано вашим родом і вищими силами. Вони підтримують вас на даному шляху. Але розумійте, що вони впевнені в тому, що і ви зможете вирішити, подолати, тому що вас бачать магом, ресурсною людиною по відношенню до ситуації. Єдине, що ви не повинні знаходитись в бездіяльності, повинні активно проявлятись. Тобто, якщо раніше ви, наприклад, надавали можливості емоціям керувати вами або бути в пасивності, не проявлялись по відношенню до даної ситуації або те, що потребувало вашого включення, то на даний момент ні. Щоб рухатись далі, ви повинні закрити ті питання, які не закриті, які актуальні для вас на даний момент, які потрібно вирішити, поставити крапку на них. Дякую. Прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте серпня. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви відчуєте себе переможцем, відсікли. Зрозумієте, що перемогли по відношенню до негативного прояву в ваш бік, присутності негативу. Відсікли. Перемога, успіх, подолали. Перемогли. Навіть якщо це і пірова перемога, але от, ну, тобто, якщо це був негативний вплив, деякий період ви розумієте, що поки що потрібно дивитись ситуацію, як вона буде розвиватись, але от інформацію ви чітко для себе зрозумієте, що по відношенню до взаємодії з деякими людьми або ті люди, які негативно впливали, які вам вставляли палки в колеса, ви не мали можливості, наприклад, реалізуватися, знайти собі роботу, вирішити деякі питання. От саме по відношенню до таких ситуацій в вашому житті ви перемогли. Тобто не вороги, не ті, які діяли проти вас, не ті, які вставляли вам палки в колеса, а ви, ви перемогли. Ви або це розумієте, або все ж таки скажу так, що є якісь питання, отримаєте інформацію. Відносно даної ситуації будуть, буде вибудовуватись саме подія так, що дехто буде вам заважати, або ситуація буде не в ваш бік, і ви будете відчувати все ж таки сумніви відносно того, чи будете мати позитивний результат, чи ні, то вам говорять, що будете. Загальний фон даного періоду з дванадцятого по вісімнадцяте, по вісімнадцяте серпня.
Нове починання, активні дії, спілкування, взаємодія, відносно ви відчуєте себе наповненою і отримаєте шанс стосовно роботи. Рухатись до інших берегів, тобто зміни відбудуться. Ну, якщо, наприклад, ви працювали власний бізнес, ви самодостатні, то отримаєте шанс, можливість внести зміни, ну, які позитивно будуть в подальшому відображатися стосовно фінансового благополуччя і достатку, ну і загалом стосовно розвитку і прибутку. Більше по самодостатності дев'ятка пентаклів говориться про те, що ви маєте свій бізнес. І у вас є шанс змінити саму ситуацію, ну, якщо в цьому була потреба. Якщо, наприклад, загалом ви бажали відкрити свою справу, бізнес, проект реалізувати, то у вас всі є шанси в даний період рухатись до цілі, до результату, почати рухатись, йти в нове починання, активно проявлятися. Ви наповнені й самодостатні по відношенню до даного питання. Ну, якщо ви, наприклад, з фінансами раніше відбувається трансформація стосовно взаємодії у вас з фінансами. Якщо був раніше негатив, то ситуація змінюється кардинально на позитив. Ви відчуєте, якщо раніше були негативні дії, тобто вам потрібно було боротися, вам потрібно було діяти, активно проявлятися, і все одно ви діяли, вкладались, але змін ви не отримували, то трансформація відбудеться відносно фінансового благополуччя і достатку. Кардинально зміниться ситуація, і даними змінами ви будете вдоволені. Особисте життя. Якщо ви бажаєте, от ви все життя були самодостатня, зрілий період в своєму житті, ви були самодостатньою людиною. Ви реалізовувались, ви працювали, ви там розвивали свій бізнес. На даний момент вам говорять, що час прийшов все ж таки для себе визначити, якщо ти бажаєш результативності стосовно особистого життя, тобто зустрічі з потенційним перспективним партнером, побудувати родину, стати мамою, тобто не проявляти нарцисизм, егоїзм, гординю. Тому що є от прояви того, що вам, ви задоволені, власне, тим, що ви маєте на даний момент. Але вам говорять, що ви повинні подумати, вищі сили, час прийшов подумати, тому що наступний крок, можливо, вже буде зовсім з іншими можливостями. Але стосовно особистого життя закриється питання. Тому якщо ви бажаєте от змін, позитивних змін, бути коханою, зустріти саме потенційного партнера, то ви повинні все ж таки прийняти для себе рішення і чітко визначити. І посил вищим силам повинен бути від вас. Чого ви бажаєте? Бажаєте боротися саме за розвиток? Чи бажаєте залишатися в самотності? Але ви повинні брати відповідальність за наслідки в своєму житті. Більше стосується, якщо навіть ви знаходитесь в стосунках, в даних стосунках може бути на даний момент ситуація така, що вищі сили вас ставлять перед фактом того, що якщо ви чогось бажаєте, вам вищі сили, яких змін, навіть якщо ви знаходитесь в стосунках, без стосунків, то вищі сили надають вам можливість. Єдине, що вони вам говорять, ну якщо ти бажаєш, то дій. Самі собою зміни, ну вони не відбудуться, якщо ви не будете ставити перед собою ціллю досягнути там, наприклад, знайомитись, спілкуватись. А те, що ви отримуєте можливість, ну, я б сказала так, поки що вищий суд, тобто суд вищих сил відбувається, тобто приймається рішення, але вони чітко вам говорять про те, що ти повинна, повинен визначитися сам і йти в розвиток, незважаючи в стосунках, без стосунків. Тобто, наприклад, з партнером щось вас не задовольняє в даних стосунках, то прийміть рішення. Ви разом чи ви окремо? Незважаючи на, можливо, негативний досвід, дев'ятка жезлів, ну, потрібно діяти. Якщо ти бажаєш щось досягнути, то дій, щоб реалізувати свої бажання. Ні, от якщо ситуація не влаштовує, то ні. Вищі сили говорять, ні, так діло не піде. Ти або працюєш над стосунками і взаємодієш з партнером, або знайомишся, якщо ти не маєш стосунків, ну, або ставиш крапку, тобто приймаєш рішення і йдеш зовсім в іншому напрямку. Якщо, наприклад, ти не бажаєш, то тоді будь сильною, самодостатньою. Це твій вибір. З часом ти згадаєш про свій вибір і будеш невдоволена. От для когось попередження, тому що самотність з часом здасться тяжкою ношею. І це як роблять вищі сили акцент для вас. Тому ви повинні для себе визначити, бо от дана інформація чому вам надається?
Даний вибір буде остаточний для вас, тому що надалі змінити ситуацію ви вже не зможете. Приймете рішення залишитись в стосунках, будете працювати на стосунках, отримаєте результат, не будете в самотності. Залишитись в самотності, самотнім відлюдником, то з часом вам говорять, якщо самотність, образ життя, який ви будете певний час, наприклад, мати, можливо, деякий період в своєму житті вас і буде задовольняти таке життя. Але прийде час, коли ви залишитеся сам на сам з собою і зрозумієте, що ви бажали змін. Але на зараз, чому вам і надають дану інформацію? Вищі сили говорять, ні, трансформації тоді вже не буде. Тому що рішення ти повинна прийняти на зараз. Повинна, повинен. Послання від вашого роду. Вибір серцем роби. Лячно. Наприклад, йти в реалізацію, в нове починання. Не впевнена, не впевнений. Досягнеш успіху, якщо вибір зробиш серцем, чого б це не стосувалося. Дякую. Магія Таро Українською. До зустрічі.